Питання добровільних батьківських внесків у школи наразі гостро постало в Херсоні. Взагалі тему корупції в освіті сьогодні не обговорює хіба що малеча. Загалом вона дуже жваво обговорюється на рівні усієї країни, і це не дивно. На останній сесії Херсонської міськради депутатським корпусом затверджене рішення про заборону батьківських внесків, але лише на місяць. Строк тимчасової заборони ось-ось скінчиться, тож як буде розвиватися ситуація далі? Які є точки зору та шляхи вирішення цього питання? Про це поговоримо за мить. І знову доброго ранку кажу нашим телеглядачам, та я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі 26 45 96, міський телефон нашої студії та мобільний, буквально за мить ви побачите на своїх екранах, тож, будь ласка, телефонуйте і приєднуйтеся до нашого спілкування, ми завжди раді вашим дзвінкам. Ну а я вже вітаю у цій студії наших перших ранкових гостей. Доброго ранку кажу. Наталя Шальнова, координатор проєкту «Центр європейської інформації». Доброго ранку, Наталя Володимирівна. Юрій Антощук, голова фонду «Об'єднання». Доброго ранку, ви частий гість також наших ефірів. Та Володимир Новодворський, директор
Новгородський.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Директор спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 31 з поглибленим вивченням історії, права та іноземних мов Херсонської міської ради. Дійсно, рішення депутатське прийнято щодо заборони, тимчасової заборони батьківських внесків, але взагалі чим воно було викликано у нашому місті? Якась історія передувала, тому що так жваво стало обговорювати це питання? Адже багато років так було і це усіх влаштовувало. І тут раптом така ситуація.
Ну, начнем с того, что эта тема не только нашего города. С 2011 года эта тема активно муссируется во всех городах Украины.
Так.
Начали, конечно же, наши революционеры, то есть это Западная Украина, Львов, Черновцы, Луцк. То есть оттуда началось течение о том, что деньги собирают, а как их используют, общественность не знает. И в прошлом году, то есть вот когда такая ситуация остро стала в Херсоне, мы просто взяли и изучили весь опыт, который есть в Украине. Значит, уже 2 года Лариса Михайловна Польская, руководитель фонда «Захист», она активно разрабатывает эту тему в городе о том, что родители собирают деньги, а практически не видят, общество не видит, куда эти деньги идут.
Угу. Тобто результат, так?
Результата, да, то есть если родители не интересуются этим, то можно говорить: я сдал, куда потратили, не знаю.
Угу.
И поэтому именно вот считается, что идет очень большой нал, что эти деньги Можно там куда-то прятать, укрывать. Вот, и вот, соответственно, была поднята тема. Она правильно поднята, эта тема, потому что прозрачность любого бюджета должна быть.
Угу.
И это нужно говорить обо всех бюджетах. Это нужно говорить о бюджете города, это нужно говорить о такой составляющей, как коммунальные расходы, о такой составляющей, как наш транспорт городской, ну и в том числе деньги родителей, потому что все заклади освіти в нашем городе — это коммунальные, то есть они наши с вами. И понятно, что часть денег выделяет город, город в основном выделяет деньги на зарплату и на коммунальные расходы, а часть погашают родители. Потому что когда встал вопрос о том, что действительно куда деваются деньги, то в одной из гимназий ну, то есть завхоз просто принесла чек на 316 гривен.
Угу.
Это только то, что уходит на день, на то, чтобы помыть посуду, полы, там тряпку купить, перчатки купить уборщице. То есть мощь, да, то есть самые элементарные, 316 в день.
Тобто це банальні побутові витрати
Но это большая школа, да, маленькая там может быть меньше.
на добу. Угу. Угу, так, зрозуміло. 28 квітня відбудеться наступна сесія, так, у місті Херсоні. Тобто фактично строк заборони на батьківські внески, він закінчується, і це питання знову, я так розумію, буде обговорюватися на наступній сесії. На сьогодні у нас в місті існує дві точки зору, такі основні дві точки зору. Перша щодо того, що все ж таки в школах мають вирішуватися виключно проблеми за гроші міста, так? І друга позиція, що все ж таки робота батьківських комітетів, вона має тривати і має продовжуватися ця благодійна допомога батьків закладам, де навчаються їхні діти. Якщо розібрати кожну із цих точок зору, кожну ситуацію. Я була присутня на засіданні у міськраді минулої п'ятниці, коли також обговорювали, так, громадська рада збиралася і теж обговорювала це питання.
Громадська рада була, да.
І один із батьків висловлювався стосовно того, що він збирав власну інформацію, сам цим займався і дійшов такого висновку, що, приміром, у Тернополі, у Черкасах, тобто деякі міста нашої країни, там частка бюджетна грошей, які виділяють на сферу освіти, складає близько там 27%, а у Херсоні, за його словами, це 41%. І от він каже, якщо це майже половина бюджету, то куди ж витрачають ці гроші, чому батьки ще мають там щось допомагати і на щось їх здавати? Нібито логічно так звучить, але все ж таки насправді ці кошти, які виділяє міська рада, міський бюджет, як вони спрямовуються, от, приміром, у 31-й школі, Володимир Вікторович?
Я хочу сказати, що дійсно хочу підтримати колегу, яка сказала про те, що залучення батьківських коштів і те, що відбувається зараз Питання піднялося благодійних внесків, правильності його використання цих внесків і таке інше є дуже актуальним, правильним і необхідним. Необхідно створювати систему, яка би сприяла тому, щоб ці такі питання не виникали. Це перше. Друге, я хотів би звернути увагу, що, на мій погляд, рішення сесії заборонити чи не заборонити є не зовсім, на мій погляд, юридично обґрунтованим, тому що є закон про благодійну діяльність та благодійні організації, які чітко регламентована ця діяльність. Чи є проблеми у світі? Є. І ми погоджуємося із громадськістю, і з представниками громадських організацій, що тут треба робити по максимуму прозорої системи, яка би не викликала питань ні з боку громадськості, ні з боку батьків. Ще перед тим, як назвати деякі цифри, я хотів би звернути увагу, що ні одна громадська організація не сказала, що благодійні організації, ті, які є зараз у нашому місті, працюють неправильно. Вони працюють правильно, відповідно до закону. Інша проблема – проблема прозорості, проблема звітності, проблема звітування перед батьківською громадськістю, перед громадськими організаціями, перед тими, хто зацікавлений в тому, щоб знати, як і куди використовуються ці кошти. І ще одна тенденція, на мій погляд, я хотів би, щоб і члени комісії, яка готує проект рішення на ту сесію, яку ви назвали, і представники громадських організацій врахували те, що є тенденція до того, щоб ті кошти, наприклад, якщо батьківський комітет в тому чи іншому навчальному закладу залучив, наприклад, протягом року десь, ну, образно я кажу, 100 тисяч коштів на покращення навчально-матеріальної бази, то є тенденція того, щоб якщо 100 тисяч залучив батьківський комітет, то бюджетні кошти для цього навчального закладу на відповідну суму зменшити. Це дуже небезпечна тенденція. Я просив би, що якщо є така можливість, і вас просив би, як члена цієї комісії, врахувати це. І перед тим, як назвати цифри, ще одне те, що хочу сказати, що відповідно до закону про благодійні організації та благодійну діяльність, стаття 5 цього закону, пункт 3, передбачає, що ніякі благодійні внески, які отримав навчальний заклад, не можуть бути підставою для зменшення інших виплат бюджетних коштів, які передбачені на фінансування того чи іншого навчального закладу. І коротенько про те, яке ж фінансування отримує освіту. Я назву деякі дані. Відповідно до бюджету, прийнятого міською радою на 2016 рік, управління освіти всім навчальним закладам, а це 150 навчальних закладів, передбачено видатки на загальну суму 636 мільйонів гривень.
Що складається ця сума? Заробітна плата з нарахуванням 426 мільйонів, що складає 67% від усіх видатків.
Тобто левова частка.
Левова частка.
Угу.
Харчування. Це харчування, безплатне харчування учнів перших-четвертих класів і харчування дітей у дошкільних закладах, відповідно 60 на 40, 60 батьки, 40% за рахунок бюджету. Харчування дітей 67,5 мільйона. Це 10%, 10,6% усіх видатків. Енергоносії 90 мільйонів, що складає 14% від усіх видатків. Капітальні видатки 24 мільйони гривень, що складає 3,7% від усіх видатків по управлінню освіти. Якщо говорити, що ж фінансується, які поточні видатки фінансуються із міського бюджету, оплата, наприклад, за послуги зв'язку 239 тисяч, прання білизни 39 тисяч, здійснення перевезень учнів, це віддалених сільських і приміських шкіл 200 тисяч, засоби безпеки, це перезарядка вогнегасників, контур заземлення 282 тисячі, технічне обслуговування пусконаладочні роботи газових котелень десь біля мільйону коштів, встановлення та обслуговування кнопки швидкого реагування 159 тисяч, перевірка лічильників. Оце ті кошти, які передбачені на поточні видатки.
Угу.
А що необхідно для того, щоб фінансувати і що не фінансується з міського бюджету? Я просто в порядку інформування громадськості і колег можу сказати, що не фінансується на сьогоднішній день з міського бюджету виконання заходів приписів по Міністерству надзвичайних ситуацій, обробка горищ вогнетривкою сумішу, поточний ремонт навчальних приміщень і навчальних лабораторій, коридорів, спортивних залів, їдалень і таке інше. Придбання миючих засобів та дезінфікуючих, поточний ремонт систем тепловодопостачання та каналізації. Ну, банальне питання, прийшла, забилася каналізація, як її почистити?
Угу.
За рахунок яких коштів і якими статтями бюджету це передбачено? Не передбачено. Це ми можемо зробити тільки за допомогою і підтримки батьків. А чи є інший виход? Чи можна за бюджетні кошти це робити? Можна це робити, але для цього треба комунальному підприємству «Водоканал» передбачити кошти, заключити договори зі всіма навчальними закладами, передбачити кошти із міського бюджету на фінансування цих заходів. Не фінансується підписка на періодичні та методичні видання. Я вже не кажу, колега казала, на художню літературу, на придбання підручників. Сьогодні учні 4-5 класів на 50, 4-7 класів на 50% забезпечення підручників, послуги інтернет та сайти шкіл, фізична охорона освітніх закладів, обслуговування та періодична заміна комп'ютерної техніки і цілий ряд інших заходів, які з міського бюджету практично не фінансуються.
Тобто банальні такі необхідні речі нашим дітям.
На поточні видатки, шановні, я хотів би сказати, що потреба Річна потреба закладів освіти 26,9 мільйонів.
Угу.
Це поточні видатки, ті видатки, які практично не фінансуються. Ну і останні цифри, для того, щоб батьки розуміли і розуміли представники громадськості. Ось, наприклад, на одного учня в дитячому дошкільному закладі передбачено тими нормативами, які сьогодні існують і без яких практично навчально-виховну діяльність здійснювати неможливо. Ну, наприклад, дошка для ліпки повинна бути і фінансуватися повинна бути придбана, стакан, папір кольоровий, посуд, пральний порошок, туалетне мило, господарче мило, сода кальцинована, деззасоби, серветки, папір, рушники, дидактичний матеріал. Це все те, що з міського бюджету не фінансується. Таким чином, по нормативам, які на сьогоднішній день існують, на одну дитину в дошкільному закладі потрібно 1248 гривень. На одну дитину. У дошкільних закладах сьогодні виховується 12,5 тисяч учнів. От врахувати це буде десь 15 мільйонів потреба. Якщо взяти загальноосвітні навчальні заклади, на одну дитину потрібно в рік норматив, без якого не обійтись, знову ж таки я наголошую, на поточні видатки, не на заробітну плату, не на харчування, не на капітальні видатки і таке інше, 355 гривень. Ну що сюди входить? Пакет для сміття, відро для сміття, віник, ганчірка для дошки, ганчірка для миття підлоги, ганчірка для прибирання, туалетне мило. Це те, що сьогодні фінансується і ми утримуємо за рахунок батьків.
Батьків.
Це ті витрати, без яких просто не може існувати навчальний заклад.
Ну, тобто, фактично, дитина не може навіть руки помити.
Чи можна, не може навіть руки помити, чи можемо обійтися? Можемо. Але всі ці витрати потрібно фінансувати з міського бюджету. Куди витрачаються благодійні внески? Якщо буде, наприклад, повністю фінансуватися всі ці поточні видатки, в тому числі ті, які я назвав з міського бюджету, то всі ті кошти, які будуть залучені батьківськими комітетами, вони будуть потрачені на покращення навчально-матеріальної бази, на створення додаткових умов, належних умов для навчання і виховання. Тобто для покращення навчання і виховання діток.
Так, я зрозуміла, дійсно проблема є, і я думаю, що і нашим телеглядачам це сьогодні, зараз, от завдяки вашій інформації, більш зрозуміло, що дійсно левова частка – це заробітня платня викладачам і це комунальні послуги, тобто банальні речі, куди майже витрачаємо все те, що фінансує міський бюджет. Але з цього боку, з цього приводу можна зрозуміти і батьків, так, коли вони говорять про те, що вони хочуть знати, і вони ж, напевно, мають на це право знати, куди витрачається кожна копійка. Ми дуже багато сьогодні говоримо про корупцію в освіті, про те, що не все так прозоро, як хотілося б нам. Я знаю, що, Юрій, у вас, у вашого фонду «Об'єднання», так, є певна пропозиція з цього приводу, і ви маєте певну ініціативу, проєкт, як це можна забезпечити батькам.
Да, инициатива возникла в прошлом году. В Киеве проходил большой международный форум, техфорум, куда съехались IT-специалисты не только с Украины, со всей Украины, но и ближайших стран.
Угу.
Это были и IT-специалисты, и общественные деятели, и форум был посвящен антикоррупционным инициативам. И вот одна из таких инициатив была как раз, поднималась тема благотворительных взносов в школах и вообще финансирования школ. И тогда разрабатывался механизм, каким образом можно, используя информационные технологии, сделать более прозрачным деятельность школ вот в этом направлении.
Угу.
И со всей Украины вызвалась, скажем так, Херсонская область, это вот наш фонд, организация Центр дослідження суспільства, тоже херсонская. И мы решили запустить именно в Херсоне пилотный такой проект, создать онлайн-систему, где будет видно абсолютно всем, сколько денег поступает из бюджета, сколько денег поступает за счет родительских взносов, и самое важное, на что эти, ну, сколько денег поступает и за счет меценатов, то есть таких три основных потока, если в школах есть такая, как бы, шефы, можно так сказать, да, потому что взять ту же Европу, Америку, там есть даже вот шефство, когда бизнесмены, они финансируют довольно большую, велику частку, да, потреб школ, и они воспитывают для себя специалистов уже со школьной скамьи.
Є такі добрі люди, так? Угу.
Вот, так вот, вот эти вот три потока, эти три потока мы бы хотели, чтобы визуально все это было видно онлайн, доступно абсолютно каждому.
Такий європейський підхід до справи.
Потому что сейчас мы проводим фокус-группы с родителями, мы хотим узнать, какие есть у них проблемы, страхи. И вот даже элементарно возникает у родителей страх на таком, ну, может, межличностном формате, что мы говорим, они говорят, перед нами отчитываются, куда идут деньги фонд школы, но мы не знаем, честно, на что идут деньги фонд класса. Ну, это не во всех школах.
Угу.
Это одно из таких вот было утверждений. И мы говорим, а почему вы не...
Тобто вони не довіряють один одному, батьківським комітетам?
Нет, мы говорим, почему вы не спрашиваете, ну, то есть, почему вы не спрашиваете у классного руководителя, вот кому вы сдаете?
Угу.
Ну, мы сдаем вот классному руководителю фонд класса.
Угу.
Почему вы не спрашиваете? Мы не спрашиваем, потому что, ну, мы не хотим портить отношения, на что пошли эти деньги, чтобы это, да, вот, поэтому, чтобы избежать вот такого даже личностного какого-то характера, было бы вот просто, по сути, чтобы человек зашел на онлайн-платформу, он увидел, сколько денег пришло, на что эти деньги пошли и кому эти деньги пошли.
Щоб це не вплинуло на дітей. Угу.
Все очень прозрачно, открыто и видно. То есть сейчас мы на стадии как раз проведения фокус-групп и выявления потребностей, и как это видят в первую очередь родители. Мы бы могли сказать, вот с IT-специалистами уже все решили, вот, но нам же важно, чтобы это было удобно всем, и родителям, и школам.
Угу. Угу.
И на вот это первый этап, следующий этап это будет у нас уже Разработка концепции, видения, создание технического задания для программного обеспечения, для разработки. И будут в Херсоне выбраны пилотные школы, где можно будет уже пробовать внедрять эту систему. Но до этого еще довольно большая работа.
Я пробачаю, прекрасна ініціатива, я тільки за, але знову ж таки, її треба фінансувати з
От я теж хотіла
Да,
міського бюджету або за рахунок батьківських коштів.
спитати, так. Хто це?
когда тоже мы общались с родителями на фокус-группе, мы услышали их, что они даже готовы, чтобы частично те средства, которые они в качестве благотворительных взносов в школу вносят, они готовы, чтобы какой-то процент из этих взносов шел на удержание этой системы. Потому что там действительно очень много моментов.
Угу.
Это нужен человек или как минимум бухгалтер, кто будет этим заниматься, или человек при школе, при каждой школе.
І відслідковувати дійсно.
То есть вот этот процесс еще, ну, он требует обсуждения и детализации. Поэтому у нас пока только вот такой подготовительный этап очень изучения.
Хоча приблизно можна сказати ще, скільки буде тривати цей етап?
Мы фокус-группы будем проводить еще до конца этого месяца, поэтому мы, ну, приглашаем абсолютно всех.
Угу.
Дальше у нас будут еще встречи, и у нас не только с родителями, у нас уже прошла фокус-группа и с преподавателями. У нас будут еще также встречи, ну, мы планируем, хотелось бы все-таки наладить диалог с директорами и, конечно, у нас взаимодействие с органами власти.
Угу.
Уже после мая, скажем так, со второй половины мая начнется привлечение экспертов извне. Это из Украины специалисты, кто уже имеет опыт внедрения подобных систем, как наподобие там Прозоро или открытый бюджет МИСТа, чтобы они могли уже нам помочь в создании этого технического задания. И, скажем так, летом у нас начнется мониторинг школьных сайтов, чтобы понять, какие школы обладают какими сайтами, есть ли вообще сайты, потому что модуль предполагает, та система, которую мы разрабатываем, предполагает модули, которые будут встраиваться на сайты школ, чтобы это на каждом школьном сайте была вот такая вот возможность. И уже, скажем так, к концу этого года мы планируем, что будет выбрана школа и внедрена вот первая вот такая вот система пилотная, да.
Пілотна, так? Угу. Так, ну дійсно ініціатива гарна, але мені здається, що все одно батьківські внески завдяки, аби підтримувати цю систему, треба буде трошки збільшити, бо якщо не збільшувати, можливо, крейди не вистачить, так?
Нет, абсолютно не согласна.
Ні?
Я хочу сказать, что вчера заседала комиссия, которая готовила свои предложения для депутатов городского совета, и были прописаны основные положения прозорости, то есть которые вот они есть почти практически в каждом благодейном фонде. Первым пунктом стоит это, в общем-то, что внески повинні бути тільки добровільними, это первое.
Угу.
Вот. И второе, что я думаю, что Вот эти деньги, которые родители собирают, там, мы ни для кого не секрет, есть фонд школы, есть фонд класса, что можно найти какую-то сумму даже с фонда класса, чтобы, ну, то есть это небольшие, на самом деле это небольшие деньги, это вот поддержание ресурса и зарплата для человека, который это будет делать.
Угу.
Все, то есть это, как бы сказать, что это глобальные там большие деньги, нет.
Угу. Володимир Вікторович, ви як дивитеся на таку ініціативу?
Я тільки за прозорість, за те, щоб створювати систему, яка би сприяла тому, щоб такі питання, які зараз задають і громадськість, і батьки, частина батьків, не виникали. Я, користуючись нагодою, хотів би низько поклонитися батькам і сказати спасибі за ту підтримку, яку вони на сьогоднішній день надають навчальним закладам, бо та підтримка є дуже суттєвою, дуже важливою, і немає, треба сказати, що все-таки і зовнішній вигляд, і внутрішнє начиння, і технічні засоби за останні роки в навчальних закладах все-таки поповнилися, значно змінилися. Практично всі навчальні заклади мають зараз можливість з допомогою електронних носіїв подавати навчальні програми. Ми впроваджуємо нові технології навчання. Все це робиться як за бюджетні, так і за батьківські кошти. Тому я дуже вдячний, що підняли це питання, що ми з допомогою громадськості, депутатів міської ради створимо систему, яка буде сприяти прозорому використанню і залученню через батьківські комітети батьківських коштів. Я дуже дякую батькам за розуміння, за підтримку. Якщо є зауваження, всі ці зауваження ми зустрічалися разом із громадськими організаціями, керівники навчальних закладів, ми підтримуємо і прозорість, і спільне використання бюджетних і небюджетних коштів.
Да.
Пропонуємо заборонити проводити конкурси серед навчальних закладів за рахунок коштів батьків, покращення матеріальної бази і цілий ряд інших заходів.
Ну, например, вот там конкурс, да, там на лучший там актовый зал или там на лучший там спортзал. То есть мы предлагаем прекратить проводить эти конкурсы, потому что действительно можно попросить у родителей, да, у всех разные
Так. Різні можливості, так.
Угу.
возможности.
Тому я тільки...
Поэтому это нечестно просто.
Це ставить в незручне становище директора школи і
Да. Да,
Да, так.
батьків.
поэтому мы предлагаем их, и нас поддержали вчера на комиссии, что действительно и ну, эти вещи убрать.
Угу.
І ще одне, користуючись нагодою, я хотів би сказати спасибі, сказав уже батькам, ще раз хочу сказати, і представникам громадськості, ну, не треба огульно звинувачувати всіх і вся тих людей, які працюють.
Угу.
Це система, яка сьогодні налажена, яка працює, яка віддає себе повністю, я маю на увазі, освітянська система віддає діткам для того, щоб є непорозуміння, їх треба виправляти, їх треба враховувати, сприймати критику, і ми готові всі ці критичні зауваження сприймати і виправляти.
Щоб огульно не звинувачувати, а робити прозорою систему, яка би сприяла розвитку навчальних закладів.
Дякую. Дякую вам величезне. На жаль, не так багато маємо ефірного часу. Я б ще поспілкувалася, звісно, з вами, але дякую вам за таке інформаційне, глибоке інформаційне висвітлення проблеми, за Юрій, за ініціативу вашого фонду. Я думаю, що це могло б дійсно стати гарним вирішенням проблеми, так, Наталя Володимирівна?
Да, прозорість, перш за все, прозорість.
Ви погоджуєтеся зі мною? Ну, тож будемо сподіватися, що вдасться нам це втілити у життя і десь якісь конфлікти, які існують сьогодні у суспільстві серед батьків, все ж таки за рахунок цього можна буде вирішити.
Підтримуємо.
Ну а я нагадую, що сьогодні зранку у цій студії ми говорили про батьківські добровільні внески у школи. Попереду нас ще багато цікавого, тож не перемикайтеся, ранок на Скіфії триває.